Доброго ранку, дорогі брати та сестри.
Сьогодні ми відкриємо для себе мудрість, що дарує спокій. Ми зануримося у 127-й псалом. Це пісня, яка вчить нас про джерело справжнього успіху, безпеки і миру. Пісня при наближенні до храму. Псалом Соломона. Якщо Господь не будує дому, даремно над ним трудяться будівничі. Якщо Господь не стерегтиме міста, даремно його охороняє сторож. Надаремно ви раненько встаєте й допізна засиджуєтесь, споживаючи важко здобутий хліб, адже Господь дає своїм улюбленим сон, турбуючись про них і коли вони сплять. Діти є Господньою спадщиною, винагородою плоду лона. Що стріли в руці воїна, то діти в молодому віці. Щаслива людина, яка наповнила ними свій сагайдак. Такі не осоромляться, коли сперечатимуться зі своїми ворогами при брамі. Цей псалом – це перлина мудрості. Соломон – людина, яка збудувала величний храм, як ніхто інший розумів різницю між людською працею і Божим благословенням. Він знав, що можна докладати титанічних зусиль, але якщо в основі не лежить Божа участь, усе це даремно. Ця пісня є частиною збірки, яку співали паломники, йдучи до Єрусалима. Вона нагадувала їм, що їхні домівки, їхні міста, їхні сім'ї і сама їхня праця перебувають у безпеці не через їхні власні зусилля, а завдяки вірності Господа. Це пісня про довіру і спокій посеред щоденних турбот. Небесний Отче, я дякую Тобі за цей новий ранок, за дар життя, за можливість розпочати цей день з Тобою. Дякую за Твоє Слово, яке є джерелом мудрості і світлом для мого шляху. Сьогодні я особливо вдячний Тобі за 127-й псалом. Дякую за це потужне нагадування, що Ти є основою, будівничим і охоронцем мого життя. Я прошу Тебе, Духу Святий, прийди і відкрий мені глибину цих слів. Допоможи мені побачити ті сфери мого життя, де я намагаюся будувати все сам, покладаючись лише на свої сили. Допоможи мені відпустити мою тривогу і прийняти Твій дар спокою. Нехай цей псалом стане не просто інформацією для мого розуму, а перетворенням для мого серця. Навчи мене справді довіряти Тобі у моїй роботі, у моїй сім'ї, у моїх щоденних турботах. Я хочу, щоб моє життя було домом, який будуєш Ти. Я хочу жити в місті, яке стережеш Ти. Я відкриваю своє серце для Твоєї мудрості. Говори до мене, Господи.
Якщо Господь не будує дому, даремно над ним трудяться будівничі.
Господи, ці слова проникають у саму суть моєї щоденної діяльності. Дім – це набагато більше, ніж просто будівля з цегли. Це моя кар'єра, мої проекти, мої стосунки, моя репутація. Усе, що я намагаюся збудувати в цьому житті. І я справді докладаю зусиль. Я працюю, я планую, я стараюся. Але ти кажеш, що всі ці зусилля можуть бути даремними. Не тому, що я погано працюю, а тому, що я можу робити це без тебе. Це така протверезлива думка. Я можу мати найкращий план, найсучасніші інструменти, найталановитішу команду. Але якщо ти не є головним архітектором, уся моя споруда рано чи пізно завалиться. Вона не матиме міцної основи. Господи, прости мене за ті рази, коли я починав будувати, не запитавши Твоєї волі. Коли я покладався на свій досвід більше, ніж на Твоє керівництво. Цей вірш не закликає до лінощів, він закликає до партнерства з Тобою. Він говорить, що моя праця має сенс і приносить плід лише тоді, коли я є Твоїм помічником, а не намагаюся зайняти Твоє місце.
Якщо Господь не стерегтиме міста, даремно його охороняє сторож.
Господи, цей образ говорить про мою потребу в безпеці. Місто – це мій дім, моя сім'я, моє здоров'я, моє майбутнє. Усе те, що я так відчайдушно намагаюся вберегти від небезпек. І я роблю все, що можу. Я ставлю замки, оформлюю страховки, намагаюся все контролювати. Я – той самий сторож, який не спить, пильнуючи своє маленьке місто. Але ти кажеш, що всі ці зусилля можуть бути даремними, тому що є загрози, які я не можу передбачити. Є небезпеки, від яких не врятує жоден замок і жодна страховка. Сучасний світ пропонує нам ілюзію контролю. Він каже, якщо ти будеш достатньо обачним, достатньо забезпеченим, ти будеш у безпеці. Але це неправда. І ми всі це знаємо. Ця істина звільняє мене від нестерпного тягаря – бути єдиним гарантом своєї безпеки. Це не означає, що я маю бути безвідповідальним. Сторож все одно потрібен, але він може нести свою варту зі спокійним серцем, знаючи, що справжня, всеохоплююча охорона походить від тебе, господаря міста. Допоможи мені, Господи, довіряти Твоїй охороні більше, ніж своїм замкам.
Надаремно ви раненько встаєте й допізна засиджуєтесь, споживаючи важко здобутий хліб. Цей вірш – це портрет сучасної людини, це портрет культури вигорання. Ми живемо у світі, який каже нам, щоб досягти успіху, ти повинен працювати більше за інших, ти повинен жертвувати сном, відпочинком, часом з родиною. І ми віримо. Ми встаємо до сходу сонця, перевіряючи робочу пошту. Ми засиджуємось до пізньої ночі, намагаючись зробити ще трохи. Ми їмо наш важко здобутий хліб з почуттям тривоги, думаючи про те, що ще потрібно зробити. І ти кажеш, що такий спосіб життя надаремний. Не тому, що праця – це погано, а тому, що в основі такої праці лежить неправда. Неправда, що все залежить тільки від моїх зусиль. Неправда, що чим більше я працюю, тим більше я маю. Така праця, керована тривогою, не приносить ані радості, ані справжнього плоду. Вона лише виснажує. Господи, звільни мене від цієї тиранії даремної праці. Навчи мене працювати старанно, але з миром. Навчи мене довіряти, що мій добробут залежить не лише від кількості моїх робочих годин, а від Твого благословення. Адже Господь дає своїм улюбленим сон, турбуючись про них і коли вони сплять. Який неймовірний контраст! З одного боку – виснажені, стривожені люди, які не можуть зупинитися. З іншого – улюблені, яким Бог дає сон. Сон тут – це не просто фізіологічний процес, це символ глибокої довіри і миру. Це здатність в кінці дня відкласти всі свої турботи, заплющити очі і сказати: «Господи, я зробив усе, що міг. Решта у Твоїх руках». Людина, яка не може спати, часто є людиною, яка не може відпустити контроль. Вона лежить у ліжку і продовжує будувати дім і стерегти місто у своїй голові. Але ти кажеш, що сон – це дар для твоїх улюблених. Це простір, де я визнаю свою обмеженість і твою всемогутність. І найдивовижніше, ти турбуєшся про нас, навіть коли ми спимо. Ти не перестаєш працювати над нашими проблемами. Ти не йдеш у відпустку. Наш відпочинок не зупиняє твою роботу. Яка це втішна думка. Я можу спати, бо мій Бог ніколи не спить. Я можу відпочивати, бо Він працює.
Я роздумую над цим контрастом між двома типами людей – тими, хто трудиться даремно, і улюбленими, яким ти даруєш сон. І я бачу, що це не про лінивих і працьовитих. І ті, і інші працюють, але мотивація і джерело їхньої праці абсолютно різні. Перші працюють зі страху, страху не встигнути, не досягти, не впоратися. Їхня праця – це спроба довести свою вартість і забезпечити собі безпеку. Другі працюють з довіри. Вони знають, що їхня вартість не в їхній продуктивності, а в тому, що вони твої улюблені. Вони працюють старанно, але спокійно, бо знають, що остаточний результат у твоїх руках. І коли я дивлюся на людей, що живуть у режимі даремної праці, я хочу дивитися на них з позиції співчуття, а не осуду. Адже вони не погані люди, вони просто не знають іншого шляху. Їх навчили, що весь тягар світу лежить на їхніх плечах. Вони не знають, що є той, хто пропонує зняти це ярмо і дати натомість легкий тягар і справжній спокій. Господи, я прошу за них, нехай вони зустрінуть на своєму шляху когось, хто покаже їм, що можна жити інакше. І нехай моє життя, мій спокій, мій сон стануть для них мовчазним свідченням про Твою доброту. Діти є Господньою спадщиною, винагородою плоду лона. Тут псалом робить несподіваний поворот. Після розмов про роботу і безпеку він переходить до сім'ї. І цей перехід є дуже логічним, адже часто наша даремна праця і тривога пов'язані саме з бажанням забезпечити майбутнє наших дітей. Ми так хочемо дати їм усе найкраще, що забуваємо про найголовніше. І ти нагадуєш, діти – це не ваш проект, це моя спадщина. Спадщина – це щось цінне, що передається з покоління в покоління. Діти – це твій дар, твоя власність, довірена нам на певний час. Це змінює все. Це знімає з батьків непідйомний тягар зробити зі своєї дитини успішну людину. Моє завдання – не зліпити дитину за своїм образом, а допомогти їй відкрити той образ, який ти в неї заклав. Діти – це винагорода. Це не плата за наші зусилля, а не заслужений дар. У світі, де на дітей часто дивляться як на перешкоду для кар'єри або як на проект для самореалізації, твоє слово називає їх нагородою. Це заклик бачити в дітях не проблему, а благословення.
Серцевиною цього псалма, його центральним образом є ідея Божої участі. Головна істина, що проходить через усі вірші, полягає в тому, що успіх будь-якої людської справи, чи то будівництво, чи то охорона, чи то праця, чи то виховання дітей, залежить не від людських зусиль самих по собі, а від Божого благословення і його активної присутності. Образ Бога будівничого є ключовим. Це Він закладає фундамент, це Він зводить стіни. Наша роль – бути його вмілими і слухняними помічниками. Краса цього образу в тому, що він знімає з нас тягар відповідальності за кінцевий результат. Ми відповідальні за якість нашої праці, за нашу вірність, але остаточний успіх проекту в руках головного архітектора. Сила цього образу в тому, що він дає сенс нашій праці. Ми не просто складаємо цеглинки, ми беремо участь у великому Божому будівництві. Кожен наш чесний робочий день, кожна молитва за нашу сім'ю, кожен акт служіння – це внесок у дім, який будує сам Господь. І такий дім не похитнеться. Головна обіцянка, що є кульмінацією першої частини псалма, це обіцянка спокою. Господь дає своїм улюбленим сон. Це одна з найтепліших і найніжніших обіцянок у всій Біблії. Вона є прямою протилежністю до даремної праці, керованої тривогою. Ця обіцянка показує, що спокій – це не те, що ми можемо заробити чи досягти. Це дар. Дар, який походить від усвідомлення того, що ми – Божі улюблені. Не за наші досягнення, не за нашу продуктивність, а просто за Його благодаттю. Краса цієї обіцянки в її доступності. Вона не для супердуховних гігантів, вона для улюблених, для тих, хто просто приймає свою ідентичність як дитини Божої. Сила цієї обіцянки в її практичності. Вона стосується нашого фізичного і емоційного стану. Ти, Господи, піклуєшся про те, щоб ми відпочивали. Ти знаєш, що виснажена людина не може ефективно служити ні тобі, ні іншим. Тому ти сам запрошуєш нас до спокою. Прийняти цей дар – це акт смирення і довіри. Це сказати: Господи, я віддаю Тобі цю ніч, цей день, це життя. Я довіряю Тобі. І в цій довірі народжується справжній, глибокий мир, який не може дати світ. Господи, цей псалом – це справжній посібник зі здорового, збалансованого і плідного життя. Він дає відповіді на найглибші питання мого серця про роботу, безпеку, сім'ю і спокій.
Але я не хочу, щоб ця мудрість залишилася лише на сторінках Біблії. Я хочу, щоб вона стала моїм живим досвідом. Тому я приходжу до Тебе з головним питанням. Господи, як мені жити цим сьогодні? Як мені практично будувати свій робочий день разом з Тобою? Як мені перестати бути тривожним сторожем своєї сім'ї і стати тим, хто довіряє її Твоїй охороні? Як мені розірвати це порочне коло даремної праці і перестати вимірювати свою вартість своєю продуктивністю? Як мені навчитися приймати твій дар сну, залишаючи всі денні турботи за дверима спальні? Як мені дивитися на своїх дітей не як на мій проект, а як на твою спадщину, довірену мені? Як мені перетворити моє життя з виснажливої гонитви на спокійне і плідне партнерство з тобою? Покажи мені, Господи, крок за кроком, у кожній конкретній ситуації цього дня.
Отче Небесний,
на основі цього псалма я приношу Тобі свої конкретні прохання на цей день. Прошу Тебе про мудрість у моїй праці. Перш ніж я почну будувати свої плани і проекти, допоможи мені зупинитися і запитати Твоєї поради. Будь головним архітектором мого дня. Прошу про мир у моєму серці. Коли тривога за мою сім'ю, моє здоров'я чи моє майбутнє спробує заволодіти мною, нагадай мені, що Ти вірний охоронець. Допоможи мені свідомо віддавати свої страхи Тобі. Прошу про свободу від тиску. Звільни мене від неправди, що я повинен працювати до виснаження, щоб щось довести. Допоможи мені працювати старанно, але й відпочивати спокійно, знаючи, що Ти піклуєшся про мене. Прошу про любов до моєї родини. Допоможи мені бачити моїх близьких, особливо дітей, як твій дорогоцінний дар. Дай мені терпіння, мудрість і любов, щоб виховувати їх у твоїх шляхах. Нехай мій дім буде місцем, де відчувається Твоє благословення.
Господи, я визнаю, що жити в довірі, а не в тривозі – це щоденна боротьба.
Світ, в якому я живу, кожної хвилини кричить мені «роби більше», контролюй усе, не розслабляйся. Моя власна гордість хоче будувати щось своє, щоб отримати славу для себе. Мій страх змушує мене перевіряти замки по кілька разів. Буде так багато спокус сьогодні знову взяти на себе роль і будівничого, і сторожа, і єдиного годувальника. Буде важко зупинитися і відпочити, коли список справ нескінченний.
Буде непросто відпустити контроль над життям своїх близьких. Тому я прошу тебе, Боже, про стійкість. Коли я почую голос тривоги, допоможи мені відповісти йому голосом Твоєї обіцянки. Коли я почну будувати свою власну вежу, ніжно поверни мене до Твого плану. Коли я втомлюся, нагадай мені, що відпочинок – це не лінь, а акт довіри. Я не можу зробити це сам. Мені потрібна Твоя благодать кожної години. Я покладаюся не на свою рішучість, а на Твою силу, яка вдосконалюється в моїй слабкості. Тримай мене, Господи, на шляху довіри і миру. Всемилостивий Боже, моє серце сповнене вдячності за мудрість 127-го псалма. Дякую Тобі за те, що Ти великий будівничий. Дякую, що Ти запрошуєш мене до співпраці з Тобою, а не залишаєш мене одного у моїх намаганнях. Дякую, що Ти надійний охоронець. Дякую, що я можу спати спокійно, знаючи, що Ти пильнуєш над моїм життям. Дякую за звільнення від тиранії даремної праці. Дякую за Твій дорогоцінний дар – сон, який є знаком Твоєї любові і моєї довіри. Дякую, що Ти називаєш мене своїм улюбленим. Це найвища честь і джерело моєї справжньої вартості. Дякую за мою сім'ю. Дякую за дітей, які є Твоєю спадщиною і нагородою. Дякую, що Ти довірив мені такий скарб. Дякую за твій характер. Ти – Бог-творець, Бог-захисник, Бог-забезпечитель і Бог, який дає спокій. Ти – джерело всіх благ у моєму житті. Нехай моє життя сьогодні буде піснею вдячності Тобі. На завершення цих роздумів я знову віддаю Тобі себе і весь свій день. Моє головне прохання сьогодні – жити в реальності цього псалма. Я хочу перейти від тривожної праці до спокійного партнерства з Тобою. Я хочу перейти від страху до довіри. Я хочу перейти від виснаження до спокою. Я присвячую цей день Тобі. Я віддаю Тобі свою роботу. Нехай Ти будеш її будівничим. Я віддаю Тобі свою сім'ю. Нехай Ти будеш її охоронцем. Я віддаю Тобі свої сили і свій час. Нехай вони будуть використані для Твоєї слави, а не для даремної гонитви.
Я приймаю свою ідентичність як Твоєї улюбленої дитини. І я приймаю Твій дар спокою. Допоможи мені сьогодні працювати з молитвою, жити з довірою і відпочивати з миром. Нехай усе, що я роблю, буде збудовано на Тобі, захищено Тобою і присвячено Тобі. Я йду в цей день з упевненістю, бо знаю, що моє життя у Твоїх надійних і люблячих руках. В ім'я Ісуса. Амінь. Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у спільній молитві. Я вірю, що мудрість цього псалма може докорінно змінити наше ставлення до життя. Нехай ці істини супроводжують вас протягом усього дня. Коли ви працюєте, пам'ятайте, ви не самі, ви – помічники великого будівничого. Коли ви турбуєтеся, пам'ятайте, ваше життя під найнадійнішою охороною. І коли ви відчуєте втому, пам'ятайте, що ваш люблячий Отець пропонує вам дар спокою. Перестаньте просто працювати. Почніть будувати разом з Богом. Якщо ця молитва знайшла відгук у вашому серці, напишіть у коментарях слово «Амінь», проголошуючи своє бажання жити в довірі. Якщо у вас є молитовні потреби, пов'язані з роботою, сім'єю чи тривогою, поділіться ними. Будемо підтримувати один одного. Ваша вподобайка допоможе цій звістці про мир досягти більшої кількості виснажених людей, а підписка на канал дозволить нам продовжувати будувати нашу молитовну спільноту. І наостанок я благословляю вас. Нехай усе, що ви будуєте, буде збудовано Господом. Нехай усе, що ви любите, буде збережено Ним. Амінь.